Писав вірші. І першим таким літературно-мистецьким твором це був комікс «Пасквіль на бабусю з дідусем». Вони були намальовані у вигляді чортів, от, з, з рогами і хвостами, і там були віршики про них. Ну, правда, я не здогадався це заховати, і це було все знайдено. Я був покараний, стояв в кутку. Що-що?
Я маю на увазі, що оце все, всі, всі, всі ці події спочатку відбувалися на вулиці Леніна, неподалік від Володимирського собору, де, очевидно, поціновувачі Подерв'янського вже чули цю історію, як він збирав, відбирав хліб, який там крушили голуб'ям на подвір'ї собору. А далі, власне, дитинство, дитинство і юність пройшли вже в будинку на вулиці Мар'яненка, на провулку Мар'яненка. От, і там у тебе були цікаві друзі – Базілєв.
Власне, це був будинок художників, і туди в'їхали сім'ї наших батьків, вони ще тоді були молодими. І ми всі їх діти були майже однолітками з різницею там рік-два. І це була, це було середовище, яке виховало мене, а може, яке виховав я, так, тобто ми виховували один одного. Приблизно це були, всі стали, до речі, художниками з цього будинку, за, ну, за дуже таким малим винятком, і художниками відомими. Можу сказати, що це були діти, обдаровані абсолютно деструктивною фантазією, тому що у нас весь час щось стріляло, щось палало і щось зривалося. І тому були часті приводи в дитячу кімнату міліції і все таке. Ну, особисто я відзначився підпалом магазина «Киянка», який зараз, якщо хто знає вулицю Мечникова, там зараз магазин «Будвайн», він трошки збоку, а прямо під нашим будинком там, по-моєму, ресторан зараз, або мебельний магазин, щось таке. От я його підпалив десь дванадцять років.
Я все